Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Іване, хочу з вами детально поговорити, ну, по-перше, звісно, про те, що відбувається на полі бою, а по-друге, потім детально розібрати інтерв'ю головкома для The Guardian і разом, можливо, поміркувати, кому ці меседжі надіслані. Зокрема, читала сьогодні і ваш пост, ви теж маєте певні думки, хотіла, щоб ви ними поділилися, але найперше розпочнемо з того, що аналітики проекту Deep State повідомляють, що під прогресом Донецької області є загроза оточення частини угруповання сил оборони. Більше того, аналітики Deep State пишуть про те, що військові, які перебувають там, а, просять про пошук можливості виходу, скажімо так, або якоїсь певної допомоги. А, що відбувається там, за вашими оцінками, і загалом, наскільки ситуація непроста, тому що там до траси зовсім нічого?
Так, дивіться, те, що ми знаємо з приводу прогресу, достатньо відкрити мапу Deep State. Ми не знаємо, наскільки вона релевантна з тим, що відбувається насправді, ну, там, не знаю, там, до метра, до кілометра, до, не знаю, до декількох сотень метрів. Але от, якщо відкрити цю мапу, то ситуація дуже загрозлива, там залишається дуже невеличкий простір для відходу, знову ж таки, відповідно до відкритої мапи. І попередньо те, що ми знаємо, що хлопці та дівчата, які там знаходяться, це попередньо досі не отримали вказівку на залишення цих позицій на відход. Тобто попередньо це котел. Ми не можемо говорити, скільки там хлопців та дівчат, який це підрозділ, ну, очікуємо якогось офіційного підтвердження або спростування.
Загалом ситуація на напрямку, та загалом по всій Донеччині, загалом по всьому Східному фронту, вона дуже непроста, і росіяни так чи інакше, але кожного дня звітують про якісь певні свої тактичні просування. Як ви маркуєте ситуацію загалом по цьому східному відтинку?
Дивіться, на жаль, повзучий наступ, ми постійно з вами про це говоримо, повзучий. Так, навіть пан Сирський в своєму інтерв'ю каже про там сто-двісті метрів на день, але ці сто-двісті метрів, вони складаються за тиждень сорок квадратних кілометрів. Це може бути. Наприклад, минулого тижня Україна втратила контроль над майже сорока квадратними кілометрами території України. Десь прямо вже присутні росіяни, щось перетворилося на сіру зону, але ситуація, м'яко кажучи, от така ось не дуже оптимістична для нас. Як на мене, є два напрямки, які, окрім Сходу, які є загрозливими, але це попередньо. Південь України – це Гуляйполе, це Оріхівський напрямок, Запорізький напрямок, де попередньо говориться про те, що збираються угруповання Російської Федерації, і Петро Андрющенко повідомляв про те, що там є перекидання російських військ, і я бачив в окремих повідомленнях під, така цифра під дев'яносто тисяч особового складу Російської Федерації, яка, яке там збирається.
Запорізький напрямок. Угу. Плюс дві додатково, так.
Плюс, Так, і плюс сюди треба ще додати історію про те, що росіяни запровадили, якщо зараз подивитися на лівий берег Херсонської області, запровадили п'ятнадцятикілометрову зону від річки Дніпро вглиб окупованих територій, де заборонено з'являтися цивільним особам.
Угу.
Питання так, а що ви там хочете заховати? Якусь вандервафлю, якусь надзвичайно велику гармату, не знаю, щось там надзвичайно велике.
А що, пане Іване?
А швидше за все, я припускаю, заховати від очей цивільних, можливо, відсутність особового складу російської армії, яка буде, ну, які, які будуть переміщені на інші напрямки. Тобто, умовно зменшити, там, не знаю, вдвічі, втричі свою присутність, але щоб це не побачили українські збройні сили, бо на Кринки плацдарм він вже пустий, і щоб українці, ну, не дай Боже, не скористалися цим, цією перевагою. І друге, що треба ще сказати, це північ, Харківська область, Липці, Вовчанськ. Є інформація про те, що туди переміщуються російські бойові частини, морська піхота, що вони там скупчуються і будуть посилювати протидію українським наступальним діям. Тобто ось такі ось загрозливі у нас напрямки.
Ви, власне, сказали про Херсонщину, а кілька днів зустрічала інформацію, партизани повідомляли, що вісімсот десята, мені здається, бригада російська також з Херсону має бути перекинута от на підкріплення туди, на Вовчанськ.
Так, то можливо, ось це переміщення.
Що, може, вони розкидають і на Запорізький, і на північний напрямок.
Можливо, таким чином намагаються просто приховати переміщення, щоб українці точно не скористалися цією можливістю, щоб, наприклад, цивільні не побачили, що а, окопи пусті, замість, наприклад, там сотні військовослужбовців знаходиться буквально там десять відсотків. Тобто ось такою метою, ми ж з вами знаємо, що війна – це обман, це ввести в оману супротивника. Це ще Сунь-Цзи казав дві тисячі вісімсот років тому.
Ну, раз ви вже згадали про Кринки, тоді трохи перескочимо. Кринки, власне, як військові експерти пояснюють, починалися з метою великих планів подальших про звільнення Криму. А ми з Кринок відійшли, про це, зокрема, наші морпіхи повідомили. Кажуть, що вони виконали свою ключову роль. Водночас сьогодні головком Сирський говорить про те, що у нас і досі є план на звільнення Криму. Як це поєднується вам все разом?
Ну, відверто скажу, я не можу це поєднати. Це, як на мене, непоєднувані історії. Дивіться, ем, дійсно, хлопці та дівчата, які тримали Кринки, скільки з жовтня місяця, якщо не помиляюся, минулого року, дійсно, да, це дійсно була перспектива для того, щоб перекидати потім важку техніку, потім рухатися в напрямку Армянська, але потім був підрив Каховської дамби і багато-багато різних подій.
Майже рік.
А, але хлопці та дівчата зробили велику роботу, вони на собі замикали велику кількість російських військ. Тобто росіяни не мали можливості забрати свою десантуру, там різні підрозділи, бо тут сидять українці, треба якось їх вибивати, вибивати важко. Дійсно були великі втрати серед наших військових. От на ваших кадрах момент переміщення на човнах. Ми ж розуміємо, що ми знаємо, ми таки розуміємо, ми знаємо, що росіяни своїми еф пі ві-дронами, скидами, бували моменти, коли по п'ять-шість човнів топили за день, а це ж наші військові, які в повній снарязі, і ми розуміємо, що втрати були, бо тонули хлопці, вони ж не могли з себе скинути одразу, скільки там, ті двадцять, тридцять, сімдесят кілограмів навантаження, але, на жаль, несли втрати. Тому зараз хлопці відійшли, росіянам розблокувалися певні сили, і, можливо, ми їх побачимо зараз на інших напрямках. Але робота була зроблена. Тепер з приводу пана Сирського. Дійсна ситуація, от всі заяви виглядають якось, як на мене, відверто, можливо, я там не знаю якусь велику інформацію, але алогічно. Дивіться, у нас є гарячі напрямки: Херсонщина, Харківщина, Запорізький напрямок, Східний напрямок. Ми не зупинили просування росіян, але кажемо, та ми звільнимо Крим. За рахунок чого? Ким, чим, коли взагалі? Окей, плани є, це повинно бути, плани звільнення, плани деокупації, вони повинні бути готові, не в аварійному режимі готуватися, але ну, зараз, як на мене, я розумію, фраза не на часі, вона не на часі, але ну реально не на часі.
Пане Іване, ну я би хотіла деталізувати ще деякі е, заяви. Зокрема, попри все, генерал Сирський каже наступне: Р Ф не досягла жодного суттєвого прогресу на фронті. Далі цитую, Сирський описував, е, описав повзучі перемоги Росії як тактичні локальні досягнення, а не оперативний прорив. Ми трохи вище називали цифри про те, скільки загалом за тиждень, да, ми по факту втрачаємо кілометрів. Ну і е, росіяни так чи інакше, але певних цілей своїх досягають. От вони відкрили ще один фронт на півночі нашої країни, на Харківщині, чим хотіли розтягнути, відтягнути наші війська. По факту так і відбулося. То на чиєму боці час?
На жаль, на російському. На жаль, дивіться, вони розраховують на що в Росії? Пан Сирський зазначив в своєму інтерв'ю три тисячі сімсот кілометрів фронт, ну це все вкупі з білоруським фронтом в тисячу кілометрів, а загалом найактивніші бойові дії – це дев'ятсот сімдесят сім кілометрів. Тобто ось ця така ділянка, де найбільше гаряче. Як на мене, ще раз, грає на боці росіян час. Чому? Бо вони розраховують таким чином. А у нас вибори в Росії. Ну, як скажемо, так і проведуть. Президентські вибори будуть, ну, Чорт зна коли, перепрошую. Всі знають, хто там переможе. А в Європі розрахунок такий, що там прийдуть або ліві, або праві, або там взагалі там за якісь інші ідеї, а всі ці люди, вони втомляться від України або займають активну антиукраїнську позицію. Рано чи пізно зміниться президент, прем'єр, уряд, коаліція розвалиться, Україна десь там загубиться на фоні внутрішніх проблем, на фоні внутрішнього дефіциту бюджету, наприклад, в Німеччині, на фоні внутрішніх проблем в Сполучених Штатах. Ось на це дуже сильно розраховують російські е, планувальники цієї війни. І ми з вами колись казали, на початку двадцять четвертого року в мене було таке бачення, що у росіян плани є виключно до двадцять п'ятого року. Тобто на двадцять четвертий плани є, а далі, за їх розрахунком, перемагає кандидат Дональд Трамп, і він обрізає фінансування Україні, і одномоментно росіяни перемагають в цій війні.
Трохи цифр нам до розмови, знову ж таки, із інтерв'ю для The Guardian головкома. Зараз військо Росії у п'ять разів більше, ніж на початку вторгнення. Мається на увазі те, яке перебуває в Україні. Генерал зауважує, що на, коли на початку повномасштабного вторгнення вороже угрупування в Україні становило сто тисяч солдатів, то в двадцять четвертому воно налічує вже п'ятсот двадцять. Більше того, він прогнозує певне збільшення до шістсот дев'яносто тисяч осіб. Е, до двадцять п'ятого року тільки будуть воювати.
Ну, це ж вони розраховували ще ж як, перемагає Дональд Трамп, і, ну, все, я ж просто бачив, що плани в них на там далі відсутні просто. В них розрахунок був на ось двадцять четвертий рік, і ось тільки десь ближче квітень-травень вони почали рухатися в напрямку, а що ж буде далі. Ось це інтерв'ю, я писав про це дійсно, згадували, як на мене, повний дисонанс з тим, що тиждень тому ми проговорювали статтю The Economist, де там, ну, дуже умовно, щоб ваших глядачів не займати, що хлопці там, хлопці, дівчата, два-три тижні і все закінчиться. Відкриваємо цю статтю, та господі, тут ще на десять років, тут росіян стільки всього, вони збільшили артилерію в три рази, танки там в декілька разів, людей в них стало більше. Тобто повне діаметрально протилежне. Я навіть кажу таким чином, якщо перша стаття – це світло в кінці тунелю, то друга стаття – так, це те ж саме світло, але вже від потяга, який мчиться прямо на нас. І незрозуміло, хто помилився, хто зробив неправильні розрахунки, або, можливо, яка зі сторін умисно вводить в оману для якоїсь, якоїсь мети. І три крапки.
Можемо допустити, що це заклик до наших міжнародних партнерів прокинутися, поквапитися, поквапитися ще на вчора і максимально дати нам всі можливі дозволи, максимально надати нам зараз озброєння. Тому що коли от ви теж згадали про озброєння, Сирський каже, що коли справа, коли говорити про обладнання і загалом, то співвідношення один до двох або один до трьох на їхню користь. Зрозуміло, що вони в цьому контексті переважають.
Ми молимося на чехів, які обіцяють, знову до кінця року буде поставлено п'ятсот тисяч снарядів, кажуть вони. Водночас паралельно відкриваю ЗМІ, зустрічаю іншу інформацію. Південна Корея звітує, каже про те, що північні корейці п'ять мільйонів артилерійських снарядів росіянам поставили, і не тільки, плюс ще цілу купу балістичних ракет. А в кого партнери жвавіші?
На жаль, в диктатурі. В диктатурі всі рішення ухвалюються швидко, за рахунок інших сфер. Можна забрати гроші від системи охорони здоров'я, від, там, не знаю, соціального захисту якогось, там, пенсіонерів, інвалідів. Ну, на що тобі потрібно? На війну? Так на війну. Демократичні режими так не можуть. Так, вони там займаються виготовленням снарядів. Так, в Словаччині і роз, розгортається виробництво снарядів не для України, звісно, а для продажу на треті ринки, а потім з третіх ринків ця зброя, ці снаряди їдуть вже в Україну. Так, про Німеччину ми з вами говорили, але це все час, час, час. Як одна з версій, ще раз, це припущення моє. А ось ця стаття, можливо, це, окей, торгівля страхом як для західних наших друзів, так і торгівля страхом для нас, для середини, ну, для українців, щоб показати, що ворог надзвичайно великий і зараз дійсно час сідати за стіл перемовин з росіянами, бо він великий-великий, треба якось зупинятися. Плюс якраз це співпадає з тим, що пан Кулеба поїхав до Китаю, міністр закордонних справ, і він там дуже активно пропонує сідати за стіл перемовин з росіянами, що готові, давайте розмовляти. Тобто я так передбачаю, особисто моя оцінка, що можливо на горизонті два-три місяці, можливо трішечки більше, можливо трішечки менше, ми побачимо перші якісь е, попередні засідання якихось там, не знаю, груп української, російської сторони. Можливо, не один з одним, можливо, через посередника, але, можливо, це побачимо вже.
Водночас, пане Іване, дозволю собі сказати думку, що, можливо, це інтерв'ю трохи отрезвить, вибачте, охолодить українське суспільство. Це, можливо, якась певна знову, ну, зустріч із реальністю для розуміння того, що ще попереду дуже багато роботи і до перемоги ще, направду, дуже далеко. Водночас не без позитиву треба сказати, що потішило в інтерв'ю для The Guardian, там, де головнокомандувач повідомляє, що е, класно працюють наші безпілотники «Камікадзе». Він каже про те, що фактично за рахунок зброї такої великої дальності, каже він, ми поцілили у близько двохсот об'єктів критичної інфраструктури на території Російської Федерації. Тут я допускаю, що головком Сирський, можливо, каже і про ті об'єкти, які в Криму також уражаються дуже, дуже часто. Ну, але ця історія подобається мені ще й на тлі того, що Верховний головнокомандувач позавчора, мені здається, говорив про те, що ставку збирав і говорив про те, що ми працюємо над нашою ракетною програмою, ну і плюс дуже активно думаємо над тим, як працювати за лінією фронту. Вам як?
Це чудові новини. Мені таке єдине, що цікаво, ця цифра була озвучена виключно те, що літало від Збройних сил України чи від, скажімо так, суміжних партнерів, від Головного управління розвідки, від ес бе у, там літало, плавало, прибігало, ну там ж було багато різних ударів. Тобто загалом,
Ну, думаю, це спільна та цифра.
та можливо спільно, так, загалом дійсно Україна беззаперечно, без рожевих окулярів, вона попереду всієї планети у виготовленні безпілотників, бо ще три роки тому уявити собі, що от той гідроцикл, на якому в Одесі катаються туристи, ну це ж по великому рахунку, цей, ну, гідроцикл, оцей ось дрон, Магура, Бейбі, скутер, та, що він може зробити?
Скутер.
Я вас прошу, як там говорять, не смішите мої іскандери. Я виявляється, що можна. Виявляється, що можна третину російського чорноморського флоту відправити на дно, решту загнати до червоної книги техніки, яка зникає, тобто Чорноморський флот, який зникає. Плюс безпілотники, які літають. Ми постійно з вами наголошуємо про вартість. Це Мерседес Гелендваген в повітрі або і навіть Бентлі. Це дуже коштовні безпілотники. Україна може робити їх серійно, і вони пролітають вже не двадцять-тридцять кілометрів, а тисячу плюс. І навіть Алабуга вже познайомилася в Татарстані з українською безпілотною програмою, там, де виготовляються російські шахеди. Тобто в цьому дійсно Україна в топі. І, до речі, західні наші друзі, коли вони приїжджають в Україну, військові, вони з нотатником, без перебільшення, ходять за нашими військовими і записують все, що ми робимо, щоб потім викачувати цю інформацію, передавати до себе, там аналізувати і впроваджувати в життя.
Ще про одну тему хочу, пане Іване, з вами поговорити. Також вона мене, чесно кажучи, чіпляє, трохи подекуди вражає. Сьогодні вночі була повітряна тривога, Румунія, кажуть, теж не спала. І підіймала у повітря два винищувачі еф шістнадцять під час дронової атаки ер еф на Одещину, зрозуміло, Дунай. А, є дані про падіння можливих об'єктів, і вони там говорили про те, що, може, будуть шукати там обломки, ем, уламки цих безпілотників. Хочеться запитати, НАТО, як справа?
Ну, НАТО робить вигляд, що вони у бабусі, що вони на канікулах, що вони нічого не бачили. Е, як на мене, якщо очікувати реакцію, то не від Альянсу, а від окремих країн. Я особисто, ну, давай так, я, я припускаю, я проста людина, я можу тільки припустити, що окей, поляки можуть ще там довго е, вагатися, збивати, не збивати, але, як на мене, Румунія гіпотетично, вона може першою почати знищувати російську, ну, не російську авіацію, російські ракети або е, крилаті ракети, або російські безпілотники, які навіть гіпотетично можуть долетіти до території Румунії, над територією України, або навіть більше над територією Молдови. Я такий сценарій.
А чого ви в Румунію вірите більше, ніж в поляків? На поляків, я нагадаю, також падали навіть уламки ракет.
Падали, але, як на мене, я просто, ну, відчув, ну, як ще раз, це, це відчуття, це припущення, що та країна або та сторона, яка менше говорить, вона може показати більше дій, більше справжніх кроків.
Угу.
Ще раз, припускаю, я не знайомий з міністром оборони Румунії, він мені там по секрету не казав: «Пс, Іван, ми будемо збивати». Можливо, припускаю, але це дійсно було б е, посилення зовнішньополітичної с-, позиції Румунії, тобто про них би говорили в всьому світі, що румуни не побоялися. Альянс побоявся, а румуни сказали, а нам начхати, ми будемо захищати себе на території України, будемо збивати і на територію Молдови, бо Молдова – це наші найкращі друзі, наші партнери, тому росіяни, всі ваші ракети будемо збивати.
Якось не подобається, як звучить «НАТО побоялося».
На жаль, ну, на жаль, так воно є. Ми ж пам'ятаємо з вами ці ось тридцять дев'ять секунд, які вразили Альянс.
Я вам дякую, пане Іване, дуже за розмову, що ви долучилися. Спасибі. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у дві тисячі четвертого - п'ятнадцятого років, був нашим гостем першим. Спасибі.
До зустрічі.